Добрий ранок.
Розкажіть, в яких же випадках неправими бувають саме пішоходи?
Ну, перш за все, я думаю, варто відмітити, що правила дорожнього руху, вони передбачають права і обов'язки не тільки для водіїв легкового автомобіля, для мотоциклістів, для велосипедистів, але є окремий розділ, який присвячений саме правилам і правам і обов'язкам пішоходів. Так от, навіть якщо припустити, що в нас дійсно є пішохідні переходи, а стан їх ми бачили у вашому сюжеті, на жаль, таких пішохідних переходів дуже багато. Фактично, пішоходу правилами дорожнього руху забороняється виходити навіть в тому числі на пішохідний перехід, не переконавшись, що він нікому не створить небезпеки, перешкоди в русі. Тобто один з обов'язків, який покладається на пішохода, перед тим, як виходити на проїжджу частину, він обов'язково повинен переконатися, що це буде безпечно, що це не створить небезпеки. Ми повинні розуміти, що автомобіль з однієї сторони це дійсно засіб підвищеної небезпеки, але з іншої сторони зупинити такий засіб підвищеної небезпеки набагато складніше, навіть на швидкості тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів, тобто ми говоримо про невеликі швидкості, ніж зупинитися пішоходу. І я вже не говорю про те, що останнім часом в Україні, в Києві, зокрема, збільшується кількість велотранспорту, водіїв ось цього дрібного електротранспорту, які фактично не виходять як пішохід на пішохідний перехід, який пішохід рухається там зі швидкістю середньою чотири кілометри за годину, на якого водій ще, в принципі, може зреагувати. А якщо ми говоримо про велосипедистів, про водіїв ось цього дрібного електротранспорту, вони виїжджають на пішохідні переходи значно з вищою швидкістю. І е, така от раптова небезпека, вона фактично унеможливлює е, реакцію водія на цю небезпеку, і в результаті ми маємо дуже багато трагічних е, дорожньо-транспортних пригод за участю і автомобілів, і пішоходів, в тому числі й з летальними наслідками.
Угу. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а ми пам'ятаємо, що приблизно, я зараз точну дату не, не назву, сім чи вісім років тому відомий композитор та автор пісень Константин Меладзе під Києвом збив людину. Навіть якщо я не помиляюся, це було на світлофорі. Але до в'язниці його не відправили і визнали взагалі ні винним цього пішохода, нібито він вискочив на а, світлофорі на дорогу і а, фактично сам наразив його на небезпеку. Оцю ситуацію, чи пам'ятаєте ви її, і як би було потрібно правильно трактувати, і чи потрібно було карати відомого українського композитора Константина Меладзе?
Ну, про факт такої дорожньо-транспортної пригоди я пам'ятаю, я думаю, його тільки лінивий не, не обговорював цю дорожньо-транспортну пригоду. На жаль, деталей справи я не бачу, Але дійсно не так все однозначно, як хочеться, щоб було. Є дуже багато чинників, які повинні встановити на досудовому слідстві слідчі, які, власне, впливають на кінцевий результат такого розслідування. І одним з таких основних, напевно, чинників є питання, чи міг водій за умови дотримання правил дорожнього руху вчасно відреагувати на ту перешкоду, яка виникає перед ним, і, відповідно, уникнути наслідків, які настають. Тобто в даному випадку ми говоримо про наїзд на пішохода.
Угу.
Якщо пішохід різко вискакує прямо от за десять метрів перед транспортним засобом, на швидкості п'ятдесят кілометрів за годину водій навіть не встигне зреагувати на цю небезпеку. Тобто є конкретно визначені показники часу реакції на виникнення небезпеки в різних дорожніх ситуаціях.
Угу.
Є конкретні показники процесу гальмування транспортного засобу, є конкретні показники, які вказують на те, що відбувається між тим, як водій зрозумів, що щось відбулося, і ще не почав гальмувати. Тобто це все відповідно час, це все відповідно метри, це все відповідно швидкості.
Угу.
І саме тому пішохід повинен це розуміти, що автомобіль ми не можемо зупинити от просто в момент, тільки через те, навіть якщо ми будемо їхати з невеликою швидкістю. От.
Ну, тоді, якщо я не помиляюся, тоді...
І тому сказати однозначно, чи варто було притягати е, відомого композитора до відповідальності, я не можу, тому що це все матеріали кримінального провадження, в якому е, якраз і вирішуються ось ці питання.
Ну тоді, якщо я не помиляюся, то ця ситуація відбулася на Новообухівській трасі, на дорогу, на дорогу в Кончу-Заспу чи з Кончої Заспи. Ми ж знаємо з вами, на якій швидкості, я не маю зараз на руках деталях цієї справи, але ми з вами дуже добре знаємо, на якій швидкості на цій ділянці траси зазвичай рухаються водії. Тобто, скоріш за все, там було перевищення швидкості. Коли відбувається е, у водія перевищення швидкості, і він стає, і він збиває пішохода насмерть чи просто надаючи серйозні тілесні ушкодження, тоді в будь-якому випадку водій є неправим і заслуговує на покарання кримінальне чи адміністративне принаймні.
Ні, ні, безумовно, ні. І е, ще раз наголошу, що розслідування кримінального провадження по Д Т П, е, воно є складним. І для того, щоб когось притягнути до відповідальності, зокрема от водія транспортного засобу, потрібно встановити дуже-дуже багато а, фактів, в тому числі й поведінку іншого учасника дорожнього руху. В даному випадку ми говоримо про пішохода. А інколи є випадки, коли е, швидкість не, не, не є в причинному зв'язку між тими наслідками, які настали. А якщо пішохід вибігає і абсолютно не, не дивиться по сторонах. Якщо пішохід розуміє, що їде транспортний засіб, і він йому кидається прямо під колеса, ну умовно кидається, я не думаю, що хтось хоче спеціально попасти під, під колеса автомобіля. І, до речі, з приводу покарання потрібно також враховувати, що дорожньо-транспортна пригода – це є ненавмисний злочин. Тобто немає, я впевнений, немає водіїв, які їдуть і думають, о, зараз би потрапити в Д Т П, зараз би збити пішохода. Відповідно, а, а, покарання за такі злочини, воно також має своє, знаєш, скажімо так, відбиток від того, що це є не, ненавмисний злочин. Ми не можемо притягати водія транспортного засобу за Д Т П, навіть якому загинула людина, як за навмисний злочин, як за навмисне вбивство. <clears throat> Це зовсім інші умови, це зовсім інше е, передумови цього, цього злочину. Тому це все також впливає. І однозначно сказати, що от перевищення швидкості – це є порушення, за яке потрібно притягати до відповідальності, неможливо. Я вам більше того скажу, навіть однозначно сказати, що проїзд на забороняючий сигнал світлофора.
Перевищення швидкості – це не порушення?
Ще раз?
Ви сказали, перевищення швидкості не є порушенням, за яке потрібно притягати до відповідальності.
Ні, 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 ні. Я кажу, що е, ми не можемо говорити про те, що однозначно перевищення швидкості може стати причиною для того, щоб притягати когось до відповідальності. Ми про це не можемо говорити однозначно.
Я вас зрозумів.
Ми не можемо говорити однозначно про те, що водій проїхав на забороняючий сигнал світлофора, і він через це повинен нести відповідальність за Д Т П. Дуже багато необхідно встановлювати фактів. Якщо ми говоримо про Д Т П без потерпілих, тут все набагато простіше. В кримінальних справах набагато складніший механізм встановлення вини.
Звичайно, я з вами абсолютно погоджуюся. Богдан Глядик, автоюрист, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам дуже.